Доброго дня, дорогі друзі! Я всіх вас радий бачити у себе на каналі. І сьогодні хочеться обговорити останні новини, які проливають світло з приводу програми АРП для українців в Ірландії. Тож, не будемо гаяти час, поїхали! АРП-програма запроваджувалась урядом Ірландії як стимул для українців, щоб вони звільняли державне житло та переселялись до приватного житла. Та це був один із найбільш вдалих експериментів з боку Ірландії на користь приватного хостингу. Але на відміну від тимчасового захисту, який був пролонгований ще на рік, програма АРП була поставлена на паузу. І дія даної програми закінчується 31 березня цього року. І серед українців, які мешкають в Ірландії, зросла кількість повідомлень про невизначеність та занепокоєння через те, що уряд очікує рішення щодо продовження виплат по відношенню до господарств, які розміщують українців у своїх помешканнях. Гуманітарна організація заявила, що з кінця минулого року зросла кількість дзвінків від українців, які уточнювали ситуацію з приводу АРП програми. Я був в тому числі серед цих українців. Очікується, що уряд розширить програму, приділяючи увагу зниженню місячної ставки на 200 євро. Але рішення з приводу даної програми буде ухвалюватись до кінця цього місяця. Спочатку виплати по програмі складали 400 євро, але в кінці 2022 року дана цифра зросла до 800 євро. І це обумовлювалося тим, що зріс тиск на пошук житла. Хоча рішення по програмі іще не прийнято, але розглядаються різноманітні варіанти, які передбачають коригування суми по програмі АРП. Вони можуть коригуватися від 200 до 600 євро. Скорочення виплати по програмі вплине на усі домогосподарства по усій країні, а їх, на секундочку, зараз близько 22 тисяч. І, до прикладу, Емма Лейн Спот, національний координатор, наголошує наступне, що хостинг був ірландською історією успіху. Приголомшливі 22 тисячі ірландських господарств прийняли близько 40 тисяч українців. Плата за визнання житла у розмірі 800 євро була дійсно ефективною для залучення нових можливостей, вільних кімнат, квартир та будинків для відпочинку, які ніколи не орендувались до цього. Ця схема гарантувала, що середньострокові потреби українців у житлі не створять додаткового тиску на ринок приватного житла. Очікується, що програма АРП буде пролонгована іще на рік. А от із літа місяця, скоріше за все, що нас очікує скорочення виплат по даній програмі. Спершу на 200 євро, а в майбутньому, можливо, і на 400 євро, а то і на більше. І на це потрібно звернути свою увагу, і до цього потрібно бути готовим. Окрім того, програма АРП неодноразово піддавалась критиці з боку партії Sinn Féin, яка наголошувала, що дана схема є несправедливою і що уряд повинен її закрити, як тільки закінчиться поточна схема. І незважаючи на те, що представники Sinn Féin наголошують, що програма спотворює ринок нерухомості, ті, хто підтримують АРП-програму, наголошують, що збій на ринку нерухомості є незначним, і він обмежується лише деякими сільськими місцевостями, де орендна плата є нижчою. І на цьому в мене все. Сподіваюсь, дане відео було для вас актуальне. Якщо так, то тисніть лайк, підписуйтесь на канал і сподіваюсь, що надалі ми будемо отримувати все більше гарних новин з приводу подальшого перебування українців в Ірландії. Тому всім удачі, всім бувайте!